Стосується по чорнобильцях, і в програмі є відмічені певні дії, є програма «Чорнобиль», по якій має бути виконання. Я тільки відмічу одну елементарну річ. По програмі «Чорнобиль», як і по цілому ряду пільгових програм, потрібно робити колосальний аудит. Ми вже трошки знаємо про деяких псевдочорнобильців. Знаєте, у нас кожним роком від війни ветеранів війни стає все більше і більше. Нелогічно. І те ж саме відбувається з Чорнобилем. Реальному чорнобильцю набагато легше отримати по тій програмі пільги, ніж абсолютно липовим чорнобильцям. Тому повноцінне нормальне виконання, як справді не дратівливої, а соціально справедливої програми, може відбуватися паралельно з таким аудитом. Наскільки мені відомо, і в цьому напрямку, і по напрямку малого середнього бізнесу щодо спрощеної системи і тому подібне, планується дуже серйозний аудит. І ще дуже коротко. Знаєте, наш глядач з Майдану щось трошки присмикує факти. Наскільки я пригадую, Юлія Володимирівна перший раз обиралася не в 94-му році, а на довиборах. Мій батько не міг носити її квіти, її вітати. Він, видно, з кимось сплутав по тій причині, що вони були абсолютними антагоністами. Юлія Володимирівна була людиною не просто команди Кучми, а отої особливо неприємної для нас групи, яка називалася група Лазаренка, Лазаренківська громада. Це вже пізніше, коли Лазаренко вже втік з України і тому подібне, була утворена з громади партія «Батьківщина», виокремлена, і тоді вже стали ніби в опозиції до Лазаренка. До того це був абсолютний антагонізм, повірте мені, квітів не було. Що стосується зараз, я не говорю, що Юлія Володимирівна погана. Якби я так говорив, в другому турі я би голосував за Януковича, а не за Тимошенко. Я ще раз повторюю, я вважав, що якщо вдасться об'єднати зусилля, а в Юлії Володимирівни не було на той момент достатньої більшості, їй довелося б шукати об'єднання, можна було виходити на нормальний результат. Але зараз я дивлюся, мені здається, що логічніші і вдаліші дії в серйозній стратегічній роботі в державі все-таки робить Янукович, а в Юлії Володимирівни і в опозиції щось виходить дивне. Раніше вона була дуже сильним опозиціонером, дуже вмілим і дуже розумним. Сьогодні дивні речі. Побачимо, що буде далі. Багато речей, які не подобаються, які викликають стурбування, в тому числі і в мовній політиці і тому подібне. Ну, ще раз кажу, давайте разом робити. Є багато людей в коаліції, які готові проти цього боротися. Я особисто. І давайте ви тоді. Але ще раз кажу, мудрі речі давайте робити.
Давайте ж почуємо пана Ляшко, вам слово.
Щодо стратегічних речей, які робить Янукович, більш вдаліші речі, ну я поки що таких не бачу, і мені здається, що і громадяни України їх не бачать. Із тих стратегічних речей, які зробив останнім часом Янукович, незаконно всупереч Конституції сформована коаліція у Верховній Раді, неконституційно призначений уряд Азарова,
Наша пісня гармонова, починаємо її знову.
незаконне скасування виборів до місцевих органів влади, які сьогодні фактично місцеві громади позбавлені права обирати місцевих представників. Якщо саме про ці пан Тарас має на увазі стратегічні речі, кроки Януковича, То не дай Бог далі отаких стратегічних кроків. Я хотів би відповісти на питання чоловіка щодо того, чи могло бути при Тимошенко отаке явище, як Табачник, як встановлення пам'ятника Сталіну в Запоріжжі тощо. Ну, очевидно, що ні. І, до речі, згадайте, під час виборчої кампанії колишній президент Ющенко весь час сказав: Тимошенко, Янукович однакові. Вони однакові, тому не ходіть, не голосуйте ні за того, ні за іншого. У підсумку виграв Янукович, яке завдання перед собою Ющенко ставив, і саме йому треба подякувати, що сьогодні Янукович президент. Я маю на увазі, дякую ті, хто вважали Ющенка патріотом, націонал-демократом, а в підсумку виявився зрадником якраз інтересів України. То при Тимошенко міністром освіти був Вакарчук, природжений інтелігент, українець тощо. А при Януковичу міністром освіти українофоб Табачник. При Тимошенко навіть думки не було, не те, щоб реальні речі робити, встановлювати пам'ятники Сталіну. Навпаки, при Тимошенко носа Леніну відбили. А при
Юлія Володимирівна персонально з кувалдою була.
Януковичу встановлюють пам'ятники Сталіну.
Добре, що вона про це не знає.
Розумієте? Тобто, от вам насправді відповідь, наскільки вони однакові. Це абсолютно протилежні за світоглядом, за поглядами, за позиціями люди.
Зрозуміло.
І те, що зробив Ющенко, допомігши Януковичу стати президентом, це величезний злочин, але не проти Тимошенко, а проти народу України і проти України.
Юрій Костенко.
Бо те, що сьогодні ми за газ, от зараз росіяни розказують, да, ми домовились, знизимо ціну на газ. Люди добрі, невже хтось із нас може повірити, що росіяни просто так, альтруїстськи знизили ціну на газ? Да це ж очевидно, що йдеться про здачу національних інтересів України. Що нинішня влада, значить, щось віддає росіянам таке, що вони готові пожертвувати 4 мільярдами доларів недоотриманих прибутків. Очевидно, йдеться про російський флот в Севастополі, очевидно, йдеться про здачу газотранспортної системи української, очевидно, йдеться про здачу атомної енергетики України і з цього розряду заява Януковича про передачу плутонію. Тобто росіяни, вони копійки просто так не віддадуть, як будь-хто інший. І коли вони погоджуються на зниження ціни, то це вони фактично отримують взамін те, що загрожує національним інтересам України.
Ми почули вас.
І ми, як опозиція, вимагаємо від влади, щоб вона прийшла до парламенту, прозвітувала, що вони, я сподіваюся, тут і права, і ліва опозиція спільно діятимуть, що вони віддають Росії взамін зниження ціни на газ.
Юрій Костенко, прошу.
Пане Олеже, але задля справедливості, в першу чергу, я хотів би запитати, чому уряд Тимошенко підписав найгіршу за всю історію України газову угоду із Росією? Чому ціна для України сьогодні є найвищою в Європі, а ціна транзиту російського газу в Європу втричі нижча за транзит в інших європейських країнах?
Я відповім на це питання.
Але повернемося все-таки.
Ви ж питаєте.
Ні, я не питаю.
Не питаєте?
Я не питаю. Я стверджую, як член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, і знаю ці проблеми досконально. Я все-таки повернуся до того, з чим до нас звертаються шановні громадяни, співвітчизники. Щодо того, чи влада великого капіталу, а великий капітал в українському парламенті представлений двома фракціями – це Партія регіонів і блок Юлії Тимошенко. Чи вона здатна буде сьогодні сформувати принципово іншу політику щодо малого підприємництва? Так, я маю сумніви з цього приводу. І пану Олегу я хотів би зазначити щодо, так би мовити, пріоритетності у тому, хто перший запропонував податкові канікули. Пане Олеже, я не знаю, де в 92-му році була Партія регіонів, здається, її ще не було як такої. Але в 92-му році у нашій першій рухівській програмі було окреслено економічна політика незалежної України, яка б дала Україні за 10 років життєві стандарти на рівні сучасної Німеччини чи сучасної Франції. Ну, але це вже історія. Повертаюся до інших питань. Лише парламент, у якому буде представлено інтерес малого середнього бізнесу, буде здатний ефективно ухвалювати ті законодавчі рішення, які потрібні для розвитку цього сектору виробничої діяльності. Тема, яка мене дуже зацепила, 24 роки Чорнобильської трагедії. Річ у тому, що я вів переговори з Великою Сімкою у 95-му році щодо умов закриття Чорнобильської станції і виведення її з експлуатації, а також вирішення проблем укриття. Цим меморандумом передбачалося не тільки вирішення соціальних проблем, але в першу чергу вирішення проблеми, яка буде залишатися для України дуже складною і технічно, і фінансово, і науково, це проблеми самого укриття. Річ у тому, що в ньому знаходиться 200 тонн ядерного палива. І згідно...
Пане Юрію, питання було про те, що отримують чорнобильці напередодні трагедії, річниці трагедії.
Я хочу, пане Павло, я закінчу. Бо розумієте, чим далі ми від Чорнобильської трагедії, тим більше акцент на соціальні проблеми. А забуваємо, що Чорнобиль може, перепрошую, по-народному бабахнути так ще раз, що знову у нас не вистачить всіх державних бюджетів українських за 10 років, щоб ліквідувати цю трагедію. Тому той шлях, який обрали не нинішня влада і навіть не вчорашній уряд, а загалом після 95-го року вирішення проблеми об'єкту укриття, накривши його новим укриттям. Це дуже величезна стратегічна помилка, бо під новим укриттям до тих пір, поки буде знаходитися високозбагачений уран 200 тонн, можуть відбуватися такі процеси, які можуть привести до повторної трагедії. Ось я хотів на що звернути увагу. І останнє щодо пам'ятників Сталіна там, чи загалом спроби комуністів відбілити тоталітарний комуністичний режим під виглядом 65-ї річниці Великої перемоги. Мій батько кавалер трьох орденів слави. Це найвища солдатська нагорода. Так він мені ніколи не говорив ні про поганих упівців, які йому стріляли в спину, тому що він був на передовій, а упівці стріляли, якщо на те пішло, в спину НКВДістам, які їх нищили. Батько ніколи не говорив, що треба роз'єднувати Україну. Те, що роблять комуністи сьогодні, це продовження політики розділу України на лівий і правий берег, це продовження політики нищення української демократичної перспективи. Тому треба не просто до цього питання так просто у студії повертатися, а треба використовувати силу закону, якою комуністичний тоталітарний режим парламентською асамблеєю визнано злочинним, як і гітлерівський режим нацистський.
Ще запитання, прошу, Роман.
І проти цього влада має боротися, хто б не був сьогодні владою.
Прошу.
Добрий вечір. Спочатку в мене невеличкі репліки, тобто з приводу почутого тут. І щодо урану також ідея цікава, але насправді, я думаю, головне в такому резонансі це те, що, в принципі, ніхто не обговорював. Можливо, в експертному середовищі це йшлося, а в суспільстві ні. Тому це, можливо, і бабахнуло, якщо використовувати термінологію Костенка в такий спосіб. Щодо співіснування коаліції і опозиції, насправді немає креативу. Ні в перших, ні в других. Тобто я насправді чую те ж саме, незалежно хто де перебуває. От пан Надоша, я знаю, що він був колись великим опозиціонером. Зараз він сидить як коаліціонер, і в нього притаманна коаліції зверхність до опозиції присутня. Абсолютно безпорадна опозиція, яка не може поділитися, де вона ліва, права, центральна, можливо, ще північно-західну треба додати. От. І при цьому, наприклад, пан Костенко, при всій повазі до нього, він піариться як УНП, хоча такої політичної сили в парламенті немає. А є блок «Наша Україна», Народна самооборона. Далі, дуже поважний, я перепрошую, я вас не перебивав.
До якої входить Українська народна партія як парламентська партія.
Дуже поважний, я його особисто дуже поважаю, пана Чорновола, але теж його не має бути зараз тут, тому що позафракційного не має бути згідно з політичною реформою депутата в парламенті. Отже, це резюме. Насправді певна шизофренія. І єдине, що зараз вона така вялотекущая. Запитання до вас, насамперед, насправді, до пана Надоші і до пана все-таки Ляшка. Чи є зараз економічна криза в країні? Я хотів би чітко, щоб ви дали відповідь, чи є криза. Якщо вона є, то Тоді незрозуміло, чому пан Ляшко наполягає на підвищенні соціальних стандартів, хоча він розуміє, що під час кризи це робити неможливо. Якщо її немає, то чому пан Надоша каже про підняття, наприклад, пенсії на відсоток, а не більше, якщо цієї кризи немає? Дякую.
Прошу.
Я перше тоді відповім. Криза в країні дійсно є, як є вона у своєму і всьому світі. І вона дуже багатогранна. Вона не має такої чітко вираженої, скажімо, тільки, наприклад, у будівельній галузі або фінансовій. Вона криза всеохоплююча. Тепер відповідь на те, що ми змогли підвищити хоч на відсоток. Так, ми виконуємо ті обіцянки, які ми заклали ще у виборчому процесі. Мало за те, це розрахований відсоток, це не з неба взятий. Я вже говорив про це в попередньому своєму виступі. Тому я вважаю, що якщо ми маємо економічне обґрунтування наших допомог, наших речей, які ми робимо соціальних, ми це будемо робити, а не брати за рахунок. Я за хвилиночку.
Згідно з тим законом, який ви закидали бютівцям, що вони не виконують його.
Я зараз закінчу, можна? Я ще раз хочу сказати, те, що ми не будемо це робити за рахунок кредитних коштів, як це робило попереднє керівництво, виставляючи все це за свою ману небесну, що беріть, ми тут іще вам дамо, якщо ви за нас проголосуєте. Ми якраз робимо чітко розрахункові речі. Тепер я прослухав, про що ви сказали.
Я перепитав, що, як на мене, критерієм буде все ж таки присутність в бюджеті, який має бути ухвалений, виконання саме вашого закону, який ви ухвалили минулої осені, про підняття соціальних стандартів.
Прошу.
Тобто це буде певним критерієм того, це буде в цьому бюджеті, буде це знаходитись чи ні?
Так, і я в цьому бюджеті, як тільки ми отримаємо показники по газу, ціну на газ, що ми матимемо з нього макропоказники, цей закон, частина цього закону або повністю він буде виконуватися і в цьому бюджеті також.
Олег Ляшко.
Ви, очевидно, не зовсім уважно мене слухали. Я повторюся ще раз. У проєкті бюджету, який підготував уряд Азарова, частково виконання закону про соціальні стандарти передбачено на суму 26 мільярдів гривень. Бо реально там, якщо повністю виконувати той закон, який вони прийняли, там понад 70 мільярдів треба. Виконання передбачено на 26 мільярдів. Але, наголошую, за рахунок збільшення дефіциту бюджету. Тобто дадуть на 3 копійки, а внаслідок підняття цін, інфляції, внаслідок того, що пусті гроші вийдуть на ринок, заберуть на 3 гривні. І тепер з приводу того, чого ми, опозиція, вимагаємо підвищення соціальних стандартів. Криза, очевидно, є. Якщо бюджет недоотримав за квартал перший 2010 року 5 мільярдів до запланованих, то от відповідь на питання, є криза чи немає. Але в одних галузях є, в інших немає. Наприклад, сільське господарство демонструє впродовж останніх 5 місяців зростання за січень-березень 2010 у порівнянні з аналогічним періодом минулого року 5,3%. От чому дуже важливо підтримувати сільське господарство через кредитну політику, через зниження цін на паливно-мастильні матеріали. А що натомість робить уряд?
У проєкті бюджету, який вони підготували, передбачено підвищення акцизів на дизпаливо, на паливно-мастильні матеріали, що внаслідок підніме знову ж таки ціни на заправках. Я хотів би відповісти на питання, дуже важливо, чого опозиція вимагає підвищення соціальних стандартів. Дуже проста відповідь. Візьміть журнал Forbes за 2009 рік. Там у переліку мільярдерів наш Ахметов, Рінат Ахметов, з капіталом 5 мільярдів доларів. Візьміть журнал Forbes за 2010 рік. У переліку мільярдерів наш мільярдер Рінат Ахметов з капіталом 12 мільярдів доларів. Так є криза чи немає? Чому для мільйонів українців є криза і вони не отримують зарплати і пенсії? А для мільярдера Ахметова кризи немає, він двічі збільшив свої статки.
Панове, у нас спливає вже час нашої зустрічі.
Я хочу ще один приклад навести. Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, який належить пану Ахметову. За 2008 рік увесь багатотисячний колектив цього комбінату фонд заробітної плати становив 350 мільйонів гривень. А на дивіденди власникам цього комбінату, серед яких і Ахметов, виплатили 380 мільйонів гривень.
Отже, послухайте мене, пане Олеже.
Більше, ніж увесь колектив разом взятий заробив. То чому для мільйонів українців криза є, а для мільярдерів, які збагачуються на цій кризі, її немає?
Дійсно, спливає час нашого ефіру, і у нас є по 30 секунд кожному для того, щоб зробити певне резюме, але не затягуємо час. Прошу, пане Тарасе.
Перше, дуже коротка відповідь. Так, дійсно, мене існує. Акт про виключення депутатів з фракцій, зроблений лідерами фракцій Головою Верховної Ради, неконституційний. Нас не існує, а ми є. Щось з тим треба робити. Друге, що стосується опозиції. Розумієте, опозиція потрібна, все добре. Але що ми почули? Пан Олег мудрий чоловік, він все прекрасно знає, мусить говорити те, що мусить. І ми почули елементарний люмпен-пролетаріат і Шариковщину в найгіршому вигляді цього слова. Жодної конкретики, жодних пропозицій. І заява про те, що вони внесуть якусь альтернативну програму, те ж саме говорили Януковича, коли були в опозиції.
Час.
Тому мені здається, що це є момент певної безвідповідальності, і тому влада десь шукає можливість кого б слухати.
Олег Надошин.
І от нам цікавіше слухати Юрія Костенка і його опозиційну силу, бо вони хоч щось конкретне пропонують по бізнесу, малому, середньому, по аграрному, по Чорнобилю.
30 секунд ваші на резюме сьогоднішньої розмови. Пане Тарасе, прошу.
Ви знаєте, з того, що я виніс, і з реплік, які були в залі, і те, що сказав пан Ляшко, то виходить така ситуація, що якщо ми робимо, знижуючи ціни на газ, це знову погано. То, виходячи з такої логіки, я розумію, що слідуючим кроком однієї з опозиційних груп у парламенті буде це блокування парламенту і введення мораторію на зниження ціни. Тому що в 2009 році ця група прийняла найкращий закон у світі, який мав найвищу ціну у світі на той же газ для українців. Тому я...
Зрозуміло. Ваше резюме, прошу.
Ну, колега-експерт сказав, що тут спостерігається шизофренія. Я насправді впевнений, що тут спостерігається добре відрежисований фарс. Тому що от сидять представники політичних сил, Партії регіонів, БЮТу, «Наша Україна», які насправді за останні 8 років тільки вони Керували українською економікою. Тільки їхні уряди, більше ніякі. Тобто ці політичні сили насправді не розуміють, чому вони сидять один напроти одного, вони мають сидіти разом, а бажано стояти на колінах перед українським народом, тому що вони несуть всю повну відповідальність солідарну за економічну ситуацію в Україні, і в тому числі за цю кризу, яка зараз є. Тому цей фарс, ну, скільки б не перекидали з пустого на порожнє.
Зрозуміло. Почули. Резюме від вас, пане Юрію, прошу, 30 секунд.
Я хотів шановному колезі зауважити, що Україна лише вчиться демократії, і тому чим більше будуть журналісти, економісти, політологи вивчати досвід розвинутої демократії, тим швидше Україна подолає цей шлях і вийде на стабільний економічний розвиток. Зауваження чи репліка, а скільки може бути опозицій, то я вас звертаю до досвіду класичної парламентської демократії, з якого починалася демократія, Великобританія. Сьогодні у Великобританії є дві опозиції: це консервативна опозиція і ліберальна опозиція, представлена партією ліберальних демократів. В Україні в парламенті є ліві політичні сили, є ліберальні політичні, є праві політичні сили. Ми не можемо разом бути у тих рецептах, за рахунок чого виводити українську економіку із кризи. Про це було заявлено і Олегом сьогодні, моїм колегою, який здебільшого акцентував увагу на соціальних проблемах. Це місія лівих політичних сил. Я завжди звертаю увагу на рецептах, як оживити українську економіку. Це місія правих політичних сил. Тому не дивуйтеся, що ми тут різні в своїх позиціях.
Роман Чайковський, прошу. Прошу, слухаю.
Буде дуже коротко. Насправді, я хотів би побажати колегам-депутатам, щоб вони все-таки з повагою ставилися одне до одного, незалежно де вони знаходяться. І, по-друге, при прийнятті законів і конституційних актів, будь ласка, читайте, що ви приймаєте, щоб потім не треба було звертатися до конституційних суддів, як би ми до них не ставилися.
Олег Ляшко, прошу.
З приводу того, що пан Костенко каже, що от в нас ліва риторика, що ми тільки за соціальні стандарти. Юрію Івановичу, наступного тижня, я сподіваюся, сесійно, в середу коаліція підтримає наші законопроекти, і ваша група за них голосуватиме. Зокрема, я автор законопроектів про зниження податку на додану вартість, про зниження податку на прибуток, про преференції для малого і середнього бізнесу, спеціально написали на цю тему закон. Я сподіваюся, що ви це підтримуватимете. І щодо опозиції. На моє тверде переконання, для того, щоб опозиція була сильною, вона має бути об'єднаною. Згадайте, як ми подолали режим Кучми. Тільки тоді, коли всі об'єднались. І комуністи, і соціалісти, і праві, і ліві, і так далі, і так далі.
Зрозуміло.
Роз'єднаність опозиції на користь владі. Коли Яценюк виходить із зустрічі з Януковичем і каже, що от я буду опозицією, і Янукович каже, добре, що от є така опозиція, і Юрій Іванович каже, що він опозиція, Мартиненко каже, що він опозиція. Для влади це вигідно, роз'єднаність опозиції.
Висновок ваш зрозумілий, пане Олеже.
Влада цим зловживає.
Прошу, Вадим Денисенко.
Я насправді, от знову ж таки, повертаючись до підвищення пенсії на 1%, я просто хотів би змоделювати ситуацію. Уявляєте собі, 4 місяці тому, 5 місяців тому, розгар виборчої кампанії, виходить Віктор Федорович на екран і говорить: шановні українці, я підніму пенсії на 1%. Ну, але він же сказав, що я підніматиму пенсії як мінімум вдвічі. Ну, і хотілося б ще одну репліку щодо позиції Юрія Івановича Костенка. Все ж таки, ну от слухаю вас, ну прекрасно ви все говорите, але, на жаль, за вас проголосувало трошки менше 1%. За Тимошенко з його лівою риторикою проголосувало значно більше.
Ми на цьому мусимо дякувати нашим всім учасникам, пане Олексію.
Бідне суспільство голосує за рекомендації ліві.
Якщо стисла репліка від вас, то у нас вже майже не залишилося часу.
Ну, дуже стисло, чим мені подобається Партія регіонів, чим не подобаються націонал-демократи. Партія регіонів подобається своєю цілеспрямованістю, пре як танк і ще й прикуповує до себе інших, значить, депутатів. От пан Доша це знає з 2007 року. А націонал-демократи, як вони чубилися на президентських виборах і привели до влади Януковича, так вони продовжують чубитися і зараз. Ну, не подобається Тимошенко, не подобається. Створюйте нормальну національно-демократичну силу. А що ж продовжуєте колотися між собою?
Ми запитували наших сьогоднішніх глядачів, хто в змозі покращити ваше життя. З понад 1500 голосів отримуємо такий результат. Допоможе влада 18%, опозиція 76%, розраховують на себе 6% з тих, хто сьогодні дивилися нашу сьогоднішню програму. Дякую всім вам. Це було народне ток-шоу «Майдан». Сподіваюся, зустрінемося вже наступної неділі.